Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон стане президентом британської ініціативи «Консерватори Друзі України». Про це написало видання Guardian.
Европа, Америка этого не понимают.
Борис Джонсон – найбільш очевидна та найвигідніша особа для очільництва цієї організації, оскільки він був першою людиною не лише в цій країні, але й у всьому західному світі, яка рішуче виступила на підтримку українського народу, повідомили у виданні. Зазначається, що оголошення було зроблено на з'їзді консервативної партії. Зауважимо, що до групи «Консерватори Друзі України» входять як депутати парламенту Об'єднаного Королівства від консервативної партії, а також рядові члени партії, які намагаються надавати Україні допомогу у відбитті російської агресії. Раніше Борис Джонсон написав у Твіттер, що промова Путіна про приєднання до Ерефії загарбаних територій України є шахрайством і ганьбою. Світ не може сприймати спроби Ерефії колонізувати Україну, а має стояти поруч з народом України та підтримувати його до відновлення територіальної цілісності.
Наш друг Борис Джонсон отримав нову посаду. Він очолив у консервативній партії групу «Друзі України». Таке рішення ухвалили під час партійної конференції консерваторів, повідомляє The Guardian. Чинний президент ініціативи вважає, що саме Борис Джонсон є очевидною та найбільш гідною людиною, аби очолити цю організацію. Британський екс-прем'єр постійно підтримував Україну. За його ініціативи наша держава регулярно отримувала як військову, так і гуманітарну та фінансову допомогу. У дві тисячі двадцять другому році уряд Британії виділив на це більше двох мільярдів фунтів стерлінгів.
Ранок справді добрий, принаймні з тих новин, які ми отримуємо і від президента, і від Генерального штабу. Я від загального почну. Чи означають ті новини про звільнення населених пунктів з Харківщини, добрі дії на Донеччині, на півдні, що ні про яку зупинку визволення чи контрнаступу, чи призупинення його, чи сповільнення не йдеться?
Ні, про це не йдеться. Навіть та е, могілізація чи мобілізація військовослужбовців Російської Федерації, вона ніяким чином не вплинула на наші дії. Ми продовжуємо наші наступальні операції по звільненню наших територій. Справа в тому, що неможливо, ну, дуже швидко просуватись постійно. Тобто це такі, як то казали, рваний, рваний темп в футболі, таку, така була фраза. Тобто ми, коли підтягнули певні резерви, коли зібрали певне кількість озброєння, боєкомплекту та військовослужбовців, ми починаємо атакувати в тих місцях, які не, найменш укріплені з точки, ну, з боку Російської Федерації. Це звичайна військова тактика, ми її використовуємо, тому е, Як тільки з'являється можливість просунутися вперед і звільнити ще якісь, якусь частину нашої території, ми це робимо. Інколи це відбувається дуже блискавично, як це було під Харковом, інколи це відбувається не так швидко, але головне, що ми постійно наступаємо. І тут дуже важлива, можна дуже важлива деталь. Справа в тому, що ми постійно кажемо, що Збройні сили України продовжують контрнаступ. Дивіться, цей контрнаступ триває вже майже місяць. Тому і він відбувається постійно. Тому слово контрнаступ не зовсім доречно. Це вже є наступ. Тобто ми не контрнаступаємо, ми просто наступаємо. Це така різниця, начебто дуже схожі слова, але контрнаступ і наступ – це різні речі. Ми не контрнаступаємо, ми наступаємо. Оце дуже важливо.
Це вже нова фаза, так би мовити, новий етап у цій війні, правильно?
Так.
Я зрозумів ваші слова.
Так, так.
А, є повідомлення від східного, як же воно правильно називається, можу помилитися, східного угруповання Збройних сил України про те, що окупанти намагаються закріпитися в Кремінній. Вони під прицілом зараз наших Збройних сил. Розкажіть, будь ласка, чому цей населений пункт так важливий зараз для Москолоти?
Ну, дивіться, от в чому відрізняються дії наших Збройних сил від дій Збройних сил Російської Федерації. В них, ну, інколи вони дійсно діють з точки зору військової, військової доцільності, інколи в них переважає політична доцільність. Тобто к такому-то терміну, к такому-то, к такій-то даті треба щось таке зробити, якісь населені пункти, там підняти російські прапори і так далі, і так далі. Ми так не робимо. Ми атакуємо тільки тоді, коли ми в змозі дійсно з невеликими втратами відбити якийсь населений пункт, який має з точки, з військової точки зору стратегічно важливий, ну, стратегічно важливий сенс. Тому ми наступаємо для того, щоб прирізати можливості постачання, логістику Збройних сил Російської Федерації, щоб перекрити їм дороги, по яким вони підвозять боєкомплекти і людей, і техніку. І от коли ми це робимо, то ті війська, які залишаються без підтримки, ми їх дуже, дуже швидко ми їх знищуємо, чи вони починають відступати. Мені дуже сподобалося багатьом жарт Залужного про те, як ви боретесь з російською армією. Говорить, ну, ми з нею важко з нею боротися, тому що спочатку треба наздогнати. Це такий жарт, але він висвітлює те, що, що зараз відбувається. Треба, ну, треба розуміти, що зараз, ну, восені, хто там був на Донеччині, він знає, який там ґрунт, там переважна глина. І якщо відрізати Збройні сили Російської Федерації від доріг, навіть від доріг, ну, як то кажуть, сільських, не, не асфальтованих, по яким хоч якось можна пересуватися, то їм залишиться пересуватись полями. Полями там, ну, по бездоріжжю.
Зараз восени по, по, по бездоріжжю там їздити ну, майже неможливо. Навіть не, не, не тільки колесна техніка там буде застрявати, там буде застрягати і навіть гусенична техніка, тобто танки, БТРи і так далі. Тому ми збройні, ну, дуже розумні речі роблять наші Збройні сили, вони відсікають від постачання Збройних сил, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, перерізаючи автомобільні та інші шляхи. Потім знищуються тактичні склади з боєкомплектом і, щоб не повторюватися, ми розуміємо, що тоді ті, хто знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення, на лінії фронту російські війська, вони залишаються без будь-якої підтримки, без, без Б К, без е, їжі, без зв'язку, без всього того, що тільки е, необхідно для ведення бойових дій. Ну і враховуючи, що е, без підготовки мобілізованих людей з Російської Федерації відправляють е, на лінію фронту, то ті люди взагалі не розуміють, що і як треба робити, а при першому обстрілі вони починають просто, ну, вони не, не то, що демотивовані, вони починають бути деорганізованими. До речі, будь-яка людина, яка потрапляє під перший обстріл, в нього є, ну, це, ну, треба звикнути, хоча б два-три обстріли пережити, тоді людина більш-менш орієнтується. Перший обстріл людина впадає, ну, зазвичай впадає в ступор, чи там якісь в нього відбуваються такі речі, що не дають йому можливості нормально вести бойові дії. Тому відправляти людей без підготовки на лінію фронту – це ще один злочин з боку Російської Федерації, але, але вже злочин не, не проти українського народу, безпосередньо проти своїх співгромадян. Тому що ці люди, ну, вони без підготовки, вони де, не, не то, що там демотивовані, демотивовані, нам це по великому рахунку байдуже, вони деорганізовані, вони не розуміють, що робити, у них нема зв'язку, вони, ну, це просто як, ну, я не знаю, як, як це можна, з чим це, це, це вже не є боєздатний підрозділ, це не армія, це якась, е, ну, незаконне озброєне формування, яке не розуміє, що робити, куди бігти і, і в кого стріляти. Тобто от, так зараз відбувається на лінії фронту. Хоча ті частини, які ще більш-менш укомплектовані, я маю на увазі Російську Федерацію, вони намагаються там під Бахмутом робити навіть наступи, а, і обороняються там біля Херсона більш-менш вдало, ну, на відміну від новобранців, які взагалі не розуміють, що як їм робити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.